І так, коротеньке відео, вже доходить 8 година. Ось бачите, потребує будинок 280-290 Вт. Виробляють панелі 290, ну 300, коротше. У нас тут показник вхідного реле 170, ну коротше, 180, 190, 200 Вт заходить. Ну, я так думаю, що це у нас потребує саме стабілізатор і трохи бере ще інвертор. Але так як ми ще заряджаємо ось батарею, тобто 1,4 ампера, 300 Вт. Ну, в общем, хватає. Так, це у нас один стрінг. Ось це все підключено послідовно. Ось бачите, ці батареї, на них вже майже сонце не попадає, так як вони розраховані на південь. А ось ці розраховані на захід-схід, і вони якраз зараз направлені у нас на сонце. Ось як можете подивитися, ось вони трошки нам цього і дають. Панелі. Зараз подивимося, що зміниться чи ні. Так, дивимося. Казали мені, що це нічого не дає. Ось бачите, поміняв 57. 57 Вт. Тому, ось бачите, все ж таки обертання дає. Давайте я ще раз її оберну. Знову оберну. Ось зараз подивимося. Було 90 вольт і 50 Вт. Ну і вуаля, бачите, у нас вже є 181 вольт. Маємо 1,7 ампера, маємо 300 Вт. І хто там казав, що обертання панелей нічого мені не дасть, і в один стрінг це погано їх підключати.